Друзі, вітаємо всіх, богатирського вітання вам! Сьогодні ми побували у місті Звягель, де відбувся комплексний захід "Сильні України". І сьогодні на майданчику достатньо спекотно, а все тому, що ветерани назбирають такі потрібні бали їм у фіналі.
Вже другий рік поспіль на Житомирщині "Сильні України" за організації Федерації стронгмен України. І радий, що цього року нам вдалося це організувати в Звягелі. Ми бачимо сьогодні наших героїв, наших захисників і захисниць, які взяли участь у змаганнях. Бачимо емоції. І це тільки доводить сьогодні, що дійсно спорт – це один з дієвих механізмів. І цей проект – один з дієвих майданчиків повернення до цивільного життя наших ветеранів, наших захисників.
Ветерани, долучайтеся до адаптивних видів спорту, до відновлення своєї фізичної форми, приймайте участі, це круто, тим більше, коли займаємось спорту в колі своїх побратимів. Це, я вважаю, що це найкраще відновлення, коли ми всі разом, ми одне ціле.
2 дні у Звягелі були присвячені ветеранам, ветеранській політиці, форум, ветеранські змагання. Це, власне, і є ті кроки, які сьогодні потрібні для формування ефективної, гнучкої і справедливої ветеранської політики в нашій державі, як зазначив президент Володимир Зеленський, політики героїв.